Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я вам покажу один цікавий рецепт для тих, хто дуже любить екзотичні страви. Може, ви бачили і готували такий рецепт, коли до смаженої печінки з цибулею додаються ще й звичайні яблука. Я ж вирішила приготувати трішки по-іншому. Зараз покажу, в чому тут секрет. Перш за все беремо печінку. У мене печінка свиняча, можна взяти будь-яку. Печінку мию, тут у мене її сімсот грам, і нарізаю невеликими шматочками. Всі плівочки і жилки обов'язково видаляємо. Печінку заливаю молоком і додаю на кінчику ножа соди. Все перемішую і так лишаю хвилин на двадцять. А я тим часом одну величеньку цибулину нарізаю дрібненьким кубиком і відправляю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую до золотавого кольору її. В цьому рецепті замість яблук я буду використовувати айву. Айва у мене така чималенька, можна взяти й меншу, це вже за вашим смаком. Якщо ж айви немає у вас, візьміть два середнього розміру звичайні зелені яблука, кисло-солодкі бажано. Якщо ж у вас немає зелених яблук, беріть ті, які є. Мені ж останнім часом дуже рідко трапляються кислуваті яблука, чомусь усі дуже солодкі, тому використовую я тут айву. А ще айву використовую тому, що для діабетиків вона дуже-дуже корисна. Та й просто айву я завжди давним-давно знаю і дуже її любила. Особливо те варення, пам'ятаю, яке колись варила моя свекруха. Неймовірно смачне воно було. Айву почистила від серединок і обчищаю шкірочки з неї. Тепер айву буду нарізати невеликими шматочками. Шкірочки не викидаємо, їх можна додавати до компоту. Айву я трішки протушкую, додаю в сковорідку дві столові ложки води, потім айву перемішую, накриваю кришечкою і п'ять-сім хвилин тушкую до напівготовності. Може, це зайве, але на всяк випадок я її трішки притомлю, щоб в готовій страві вона там не хрумтіла. Печінку і половинку сирої цибулини перекручую на м'ясорубку.
Додаю сюди сіль, чорний мелений перець, а також сухий часничок. Сіль додаю до двох яєць, а приправи до печінки перекрученої. Яйця перебиваю виделкою до однорідності. До печінки додаю ще підсмажену охоловшу цибулю, а також пробланшировану айву. Юшку, яка там була, я злила. І отакі сухенькі шматочки додаю до печінки. Якщо ж будете додавати яблука, то яблука не потрібно бланширувати. Отак сиренькі нарізайте маленькими кубиками і додавайте до загальної маси. Сюди я ще додам дві повні з горою столові ложки цільнозернового борошна. Борошно додавайте будь-яке, яке ви вживаєте. Все ретельно перемішую до однорідності. Форму, в якій буду запікати цю запіканку, вистеляю пергаментним папером з антипригарними властивостями і всю масу підготовлену виливаю в форму, розрівнюю. Форму накриваю фольгою і відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, нехай випікається. Я думаю, спочатку півгодини, а потім буду дивитися. Запіканка під фольгою була півгодини, потім фольгу зняла, без фольги двадцять хвилин і десять хвилин стояла у виключеній духовці. Але у вас це може зайняти менше часу, якщо форма ваша буде більша. Запіканка постояла на столі, охолола, вона зараз ледь тепла, виймаю її з форми і буду нарізати зручними шматочками. Таку запіканку краще нарізати, коли вона зовсім охолоне. Але й так вона держить форму. Така страва підійде тим, у кого проблеми з зубами. Тут печіночку жувати майже не треба, вона зовсім м'якенька. А також ця страва бюджетна. Я чекаю, коли акція буде на печінку, тоді купую її. Вона буває дуже дешева. Ця запіканка дуже ніжна, але шматочки тримають форму. Скуштую.
Чому не мурчу, чому мовчу після того, як скуштувала? Ви знаєте, ну такий смак специфічний. З першого разу навіть не зрозуміло, сподобалось тобі чи ні. Потім взяла до неї свій домашній смачний кетчуп і чашку чаю, два шматочки з'їла і наїлась. І ви знаєте, сподобалось. Чоловіку ж спочатку без всяких кетчупів сподобалось. Тобто усе за вашим смаком. Але, мені здається, обов'язково треба приготувати, скуштувати, щоб мати свою думку. Мені буде дуже цікаво почути від вас, чи ви готували печінку з яблуками? Якщо готували, які ваші враження від цієї страви? А може навіть хтось із айвою готував? Чекаю на ваші коментарі. Мої дорогенькі, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого, різноманітного. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, не ображайтесь на рекламу, яка є під моїми відео. Це не я її ставлю, це Ютуб її прикріпляє. І якби не та реклама, може б не було і цих відео. Тож будемо трішки терплячішими. Буде дуже приємно почути, які б ви хотіли побачити ще страви на моєму каналі. Пишіть, спробую приготувати. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові, ви і ваші рідні й близькі, а також будьте дуже і дуже щасливі завжди.